Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три неймовірні фільми про кохання, які можна подивитися на вихідні або ввечері після робочого дня. Це зворушливі, щемливі, красиві історії кохання, які не залишать вас байдужими. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Мемуари гейші. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі п'ятий». Сюжет фільму бере свій початок в тридцятих роках минулого століття. У бідної японської сім'ї відбувається нещастя, помирає мати. Батько, не маючи засобів до існування, продає двох дочок перекупникові. Старшу відправляють в квартал, де живуть і працюють повії, а молодша Чіо потрапляє в служіння в будинок гейш. Але дівчинці будують підступи і намагаються закрити дорогу до професії. Але випадкова зустріч з впливовим чоловіком, якого всі називають головою, остаточно переконує Чіо, що вона хоче бути гейшею. Пройшовши складний шлях і опинившись на навчанні у знаменитої Мамехі, героїня отримує нове ім'я. Ставши Саюрі, вона поступово рухається до своїх цілей – виявитися спадкоємицею матінки, яка заправляє в будинку, і знову зустрітися з головою. Її життя розвивається згідно з цим сценарієм, але раптова війна вносить корективи в бездоганний план Саюрі. На кілька років вона перестає бути гейшею, займаючись звичайною працею в горах. Але минуле поступово повертається, даючи дівчині ще один шанс. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Загадкова історія Бенджаміна Баттона. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі вісьмий». Фільм розповідає історію, що сталася в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, про людину, яка народилася у віці вісімдесяти років. Батько дитини, вражений смертю дружини під час пологів, побачивши стан, в якому знаходиться син, кидає його під двері невідомого будинку. Але Бенджаміну Баттону пощастило, адже це були двері будинку престарілих, керівницею якої була Куїні. Доброї душі жінка вирішила виховати дитину як свою рідну. В силу зовнішнього вигляду Бенджамін не може відвідувати школу і змушений весь свій час проводити в компанії літніх людей, від них же він отримував мінімальні знання. Але у віці одинадцяти років Бенджамін знайомиться з дівчинкою шести років на ім'я Дейзі, і з роками вони закохуються один в одного. Під час Другої світової війни він працює на буксирі, що супроводжує вантажні кораблі. А по поверненні з війни Бенджамін розшукав Дейзі, і вони стали жити разом.
Чи можливе продовження відносин, коли кохана старіє, а Бенджамін молодіє? Все це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей неймовірний фільм. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Дружина мандрівника в часі. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі дев'ятий. У цьому фільмі розповідається про молодих людей Клер та Генрі. Вони познайомилися, коли йому було тридцять шість років, а їй всього шість. Побралися молоді люди, коли їй було двадцять три, а йому тридцять один. Чи не дивно, так? Це пов'язано з тим, що у молодого чоловіка рідкісне генетичне захворювання. Він вміє переміщатися в часі. Свої здібності він не може контролювати, вони проявляються самі, втім, як і наслідки, що слідують за ними. Часті зникнення з життя Клер, яку він знав з дитинства, дуже вимотують її, і несподівані появи Генрі в її житті часто несуть певні наслідки. Даний фільм вразить незвичайною силою любові, покаже проблеми самотності та туги за своєю другою половинкою. Хто ще не бачив даний фільм, рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!